На Дніпропетровщині знайшли тіла двох рибалок, яких шукали майже 5 діб. Їхній катер односельці знайшли напівзатопленим за 200 метрів від берега ще 2 травня. Півсотні рятувальників разом з міліцією прочісували береги, а водолази обстежили майже 6 кілометрів акваторії. Тіло одного рибалки витягли за кілька метрів від берега, іншого майже за кілометр. З їхніми родичами працюють психологи МНС, а правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За їхніми словами, хлопці найімовірніше браконьєрили. В ніч зникнення вони їхали витягати з води сітки. Тож це може бути як нещасний випадок на воді, так і вбивство, наприклад, через сутичку з іншими браконьєрами за територію для вилову риби.
Очень сложные условия поисковые. Темная вода, сильное течение, довольно большая глубина, много препятствий в виде сетей рыбацких, которые очень усложняют.